Доброго дня. Е, Хочу показати вам таку автівку. Приїхала е, щойно. Це Гольф тридцять шість кіловат. Е, Із цікавого. Зима, стоїть нові колеса. Авто на шкіряному салоні на перфорації. Максимальна комплектація, великий екран, підігріви сидінь, кнопка старт-стоп, безключовий доступ. І бачите, он, зупинюсь, двісті вісімдесят кілометрів запас ходу, це повністю заряджене авто. Ще додаткові колеса літні на дисках. Зараз покажу. Ну, фірмові диски і гума літня в дуже гарному стані, поличка є, зарядні пристрої є. А, зарядка, ось швидкісний порт зарядки. Є і повільний, і швидкісний. Так що отакий варіантик є зараз по наявності. У нас тридцять шість ще є біла, графітова сіра, а вон я покажу. Ще чорна, але з звичайною панелькою, не ледовською. тридцять шість кіловат, ось дві авто. Біла зараз на, на хімчистки. Бачите, це ткан-, на тканині, на тканині біла на світлій шкірі. Оце чорна на чорній шкірі. А оце двадцять чотири кіловати батарейки, менше батарейки, але той самий гольф, єдине, що батарейка менше. двадцять чотири кіловати. Вон там ще синя, блакитна є. Бачите, є гольфи сороковки. Ну, взагалі п'ятдесят-шістдесят авто, електромобілів тримаємо постійно. Так що звертайтесь, підберемо для вас якусь електроконяку. А, недавно привезли, ось дивіться. Це мінівен Maxus. Це то, що нова пошта зараз на Максусі бере свої буси електричні. І ось більший і менший бус теж електричні. Це одинадцять кубів, а це п'ять кубів. Отака електрокомерція приїхала. Так що звертайтесь, для вас знайдемо щось підходяще. А взагалі цінник авто є від п'яти тисяч умовних одиниць електричних. Ну, а оцей гольф, да, таких дуже мало буває, щоб класна комплектація була. Ще раз покажу е, контакти. Мене звуть Максим, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Гарного дня, бережіть себе і слава Україні!